Базуюсь на тому, що про що спілкувався з росіянами во всіх арабських етерах, вони кажуть, що Путін не
Боже, як у вас вистачає нервів і здоров'я, мені складно це уявити. Ну, окей.
тримаюсь. І там говорять, що ми не можемо, Путін не буде з рівними зустрічатись. Тобто, а вони вважають, що це Трамп, це Сі Цзіньпін. Що цікаво, Моді якось так надзвучить, але я думаю, що да, Моді випадає, але я не думаю, що настільки вже будуть вони ризикувати, казати, що Моді не сприймають, але підхід такий, що ось
Випав.
Ну, просто я прошу після Джавахарлала Неру ні з ким поговорити, да.
лише... Так.
Чи після Ганді, да, після Ганді говорити, да, тут на що нам Моді здався,
І Ганді, да. Ганді.
Так, тобто там сприйняття, що ну ви що, ну з ким це зустрічатись, ми з Америкою ми можемо порішати, навіщо нам зустрічатись з тим, хто нижче нас.
да.
Тому там повністю нема настрою на те, що зустріч буде.
Угу.
Ну, Лаврову взагалі треба нагадувати, що він міністр закордонних справ Росії, а не, наприклад, Кирил Дмитрієв. Тому що вже виникають питання, хто там взагалі цей напрямок веде в Росії, бо якось Кирил Дмитрієв так дуже часто почав з'являтись в медійному просторі.
Ну так, його підсвічують зараз.
І якби, ну, ще є Ушаков, але також трошки він і радник Путіна, але все рівно.
Угу. Угу.
Ось Дмитрієв якось більше. Він летить, але зрозуміло, що це відповідь на підхід Трампа, тобто там вже бізнес-підхід. Тобто, якщо є Віткофф, то треба, щоб був якийсь бізнес, скажімо так, бізнесова людина з російської сторони. Тому погоджуюсь, що зараз ніякої зустрічі не може бути. Ну, Лавров займає час, хтось це повинен робити, ну, ось йому це треба, щоб нагадати про себе. Що буде далі, ну, навряд чи хтось взагалі думає. Єдине, що ось, який плюс для України в цих ситуацій, що дійсно це повернуло нас в порядок денний. Тобто про українську війну, ну, скажімо так, забивали трошки в світі, там інші події, а тут оці Анкорідж, потім Вашингтон, все, подія номер один. Знову ж таки, по собі скажу, що ця ніч Анкоріджа, я порахував, що з 22:20 до 4:40 ранку в мене був нон-стоп інтерв'ю арабським каналам. Тобто вони всі просили, бо більше, коли я о 3-й ночі написав, що можу дати інтерв'ю зараз, мені написали, давай о 4-й ночі. Тобто не проблема, що зараз ніч, для нас важливо, що це подія номер один. А очікування, звісно, в арабському світі були, всі думали, що зараз буде крапка. Крапку не було, це логічно. Для них це було, ну як так, то ми ж всі думали. Але тим не менше на нас дивиться. І, до речі, такий цікавий момент, оскільки я згадував перед етером про те, що Брайан, це журналіст, який питав Зеленського про костюм в лютому, і зараз сказав, що у вас fabulous. Він там запостив відео, яке відправив журналістки з приводу того, що казав про інтерв'ю його і інші журналісти. А був такий цікавий момент, коли був Анкорідж, там приїжджали російські журналісти, і вони до цього Брайана, улюбленого журналіста Трампа, його почали піддівати, каже, ось сфоткайся з горілкою, що давай на пасашок.
Ну, йому подарували ж, типу, горілку там навіть, да.
Так, йому горілку, давай на пасашок. Ну, це виглядає, ну, дуже некрасиво. Я думаю, що він також це розумів, і це, може, якось також вплинуло на нього, і, може, він це передав там Трампу або оточенню, що, знаєте, таке поводження росіян, що, ну, з ким ми будемо там про щось розмовляти далі. Ну, я не впевнений, що це на 100% визначило долю, але принаймні такий момент був, і, знову ж таки, подивимося, як буде далі реакція, але ми ж бачили і оця друга овальний кабінет 2.0, і вже хоч не було краватки у Зеленського, але все рівно підкреслювали, який в нього чудовий костюм.
Угу.
І його запитала ця знайома журналістка: ви не образились на Зеленського? Він каже, ні, я навпаки сприймав це позитивно.
Але повернемося все ж таки до можливої зустрічі Путіна і Зеленського.
Його Так, не думаю. Тобто, повертаючись, будуть тягнути час, повністю погоджуюсь, що будуть зараз очікувати зустріч з Сі Цзіньпінем і як вирішать.
Ага.
Бо по великому рахунку, якщо гіпотетично вважаємо, що Китай стояв за початком повномасштабної війни, а нагадую, що вона повинна була розпочатись трохи раніше.
Так.
І чому вона розпочалась 24 лютого? Тому що Олімпіада була в Китаї, і якось так, ну, так, не по поняттям, та там Олімпіада, а тут ми починаємо війну.
Угу. Ну, це б не по поняттям було, да. Ну як, типу, Олімпіада, війни не повинно бути, да.
І дочекались, поки Олімпіада завершилась, декілька днів розпочали. Хоча, ну, Стрелков Гіркін, я розумію, специфічна людина, але він казав, що якби розпочали на 2 тижні раніше, все вдалося. Трамп передбачувально, не передбачувальний, те, що, про що ми про це казали.
Ага, передбачено, да, цікава дефініція.
Зрозуміло, <laughs> да. Ну, це реалії Трампа. Я не думаю, що Індія основний супротивник, попри те, що поки що Індія отримує ці відсотки. І це ж цікаво, що дійсно 6 серпня а США.
Супротивник чий?
Тобто, по-перше, ну, я взагалі сприймаю всю цю історію. Колись PricewaterhouseCoopers у 2017 році зробили прогноз світу на 50-й рік, і вони написали, що якщо нічого не змінювати, економіка номер 1 в світі Китай, економіка номер 2 – це Індія, і лише номер 3 США. Але якщо нічого не змінювати. І я так розумію, ну, наскільки моє розуміння Трампа, що він вирішив, добре, і будемо, як то кажуть, невирішальних проблем немає, є непопулярні рішення, будемо робити непопулярні рішення.
Угу.
Якщо Світова організація торгівлі працює не на нас, а на Китай і Індію, будемо ламати Світову організацію торгівлі, будемо створювати позасотівський світоустрій, де всі ці правила забудуть. Трамп ще за першої каденції, він зробив таку дуже цікаву річ, він заморозив призначення суддів в апеляційний орган СОТ. І Байден це не відновив. І виходить так, що зараз, коли всі кажуть, а ми будемо скаржитись до Світової організації торгівлі, ну, добре, ви скаржитесь, створюється панель експертів, вона приймає рішення, що США не праві, а США подають скаргу в апеляційний орган, а там кажуть, вибачайте, у нас з 2020 року нема кворуму.
Звертайтесь в Лігу сексуальних реформ.
Так, дзвоніть ескорт Лото, якщо згадаємо старі радянські пісні.
Да. <laughs> Ну, так виглядає. Да.
Тобто виходить так, що не працює ця система, і Трамп, він хоче створити щось нове. Дехто називає, ну зараз це зникло, до речі, цей термін, це в квітні він з'явився, Мар-а-Лаго Accord.
Тобто нові правила світової торгівлі, нові правила світової економіки, і вони будуть ламати чинні для того, щоб скоригувати їх. Наскільки це вдасться, подивимося. Але з Китаєм вони хотіли домовитись до 12 серпня, не вдалося.
Угу.
І 12-го вийшли і сказали, 90 днів ще розмовляємо.
Так.
Тому, ну, це триває. Погоджуюсь, що Трамп не приїде, тому що, ну, так, я розумію, що він несподівана людина, але ідеологія яка, що США виграли Другу світову. А якщо він приїжджає, виходить, що Китай виграв. А вони, як там, польське військо воювало, радянське військо допомагало колись після одного польського фільму така фраза була, що виходить так, що Радянський Союз там з боку припеку був.
Угу.
А тут виходить, що США з боку припеку, якщо Трамп приїжджає до Китаю. Тому не думаю, що...
Так, а з Індією що вийшло? Сьогодні Китай і Індія ну, налагоджують.
Ну зараз, але дивіться, чи є у США і Індії територіальні претензії один до одного?
Є.
У США і Індії.
А, я перепрошую, Китай, Індія, я перепрошую.
США і Індії. Так.
Нема.
США, Індії нема.
А у Китаї і Індії є.